Місцеві корови вже настільки звикли до кольорових цеглинок Lego на своєму полі, що просто їх ігнорують. У данському містечку Біллунн ось уже 80 років знаходиться штаб-квартира всесвітньо відомої компанії конструкторів. Чверть населення містечка, а це понад 4 тисячі осіб, працюють на популярного виробника іграшок. Німецька дизайнерка Елізабет Краль – одна з них. Вона допомагає вирішити, які саме деталі конструктора і в яких кольорах створюватимуться для ринків різних країн світу.
Es geht nur darum, es unterschiedlich genug zu haben und genügend unterschiedliche Figuren haben, damit es global auch ansprechend ist.
Наше завдання – переконатися, що наша продукція достатньо різноманітна і що ми можемо запропонувати деталі для конструкторів, які користуватимуться попитом у всіх країнах.
Wir wollen nicht ein Produkt machen, das nur in Deutschland zum Beispiel funktioniert oder eins, das die Kinder nur in den USA spannend finden.
Ми не хочемо, щоб наші конструктори приваблювали покупців лише в Німеччині або лише в США.
Lego виготовляє іграшки з 1932 року. Компанія запатентувала свої знамениті різнокольорові пластмасові цеглинки для конструкторів у 1959-му. 2014 став для Lego 10-тим роком рекордних прибутків поспіль і приніс компанії майже мільярд євро. Зараз Lego виготовляє конструктори в Китаї, задовольняючи потреби середнього класу, що стрімко зростає в країні.
У них такі ж вимоги до якості, такі самі уявлення щодо виховання і навчання дітей, таке саме розуміння креативності та інновацій, всього того, що пропонує наша компанія.
They have the same feelings about they have the same feelings about children's education and learning and the importance of creativity and innovation that the Lego brick offers.
Їм надзвичайно подобається бренд Lego.
They're very passionate about the Lego brand.
Місто Біллунн значною мірою залежить від Lego. Компанія гарантує тисячі робочих місць і забезпечує 10% міських прибутків. Нова штаб-квартира Lego саме будується на місці старої мерії Білунна. Мер знає, що громада міста покладається на Lego і впевнений, що компанія не піде з Данії.
Jamen, det gør jeg jo, når jeg snakker med Lego-familien. Når jeg snakker med en Jørgen Vig, så er der ingen tvivl om andet, end at de siger jo selv, at Billund, det er Legos hovedsæde, der skal være her.
Штаб-квартира Lego завжди була в Білунні. Власники і виконавчий директор роблять чимало інвестицій в місто. Нові будинки Lego, нові офіси, нові фабрики.
Og jeg kan kun tro, sådan er det, og det tror jeg virkelig på.
На околиці Білунна тим часом знову відкрив свої двері найбільший в світі Леголенд, повністю збудований з конструкторів Lego тематичний розважальний парк, який приваблює 2 мільйони відвідувачів щороку.